Всім привітик! Сьогодні 31 березня і я вирішила зазняти відео, як я пересаджую свої помідорки, які в мене вже, дивіться, які великі, витягнулись, та перчики. Всім приємного перегляду! Хочу показати вам, які в мене перчики. Ось вже є два справжніх листочка сорту Флавіо. Ось так вони виглядають. Це насіння подарувала мені моя подруга. Так, перчики не люблять, щоб дуже сильно порушувати їхню кореневу систему. Тому в мене є ось така лопаточка, і я буду акуратненько виймати перчик. Ось так. Не вийшло в мене з гарним комом землі. Зараз будемо пробувати поміщати його в стаканчик. Для того, щоб не переплутати з іншими сортами перця, які в мене є, я буду підписувати звичайним перманентним маркером. Буду просто підписувати сорт. Ось так вийшло. В стаканчиках обов'язково потрібно зробити дренажний отвір. Набираємо земельку. Проливаємо водичкою обов'язково. У мене ще є ось такий гарний пристрій для пікірування. Ось. Ось така луночка в нас появилась. І можна заглибити чуть-чуть наш перчик практично до сім'ядольних листочків, ось цих перших. Я так сильно не буду заглиблювати, я потім трошки пізніше буду підсипати ще ось тако сухою земелькою.
І все в нас вийшло пересадити ще чуть-чуть ущільним ґрунт. Ось так. І ось наш перчик вже готовий. Набираємо земельку. Я використовую тільки купований субстрат, вже готовий. У нього тут є всі вітаміни потрібні для нормального росту. Він легкий і в ньому гарно утворюються нові корінці, коренева система. Все повторяємо, як з попереднім кущиком. Зараз подивимося, може у нас вийде краще витягнути рослинку, щоб не дуже сильно її травмувати. Ось цей цього разу краще я витягнула, тому що сама рослинка бачу більшого розміру. Вже робити ось таке заглиблення більше. Я беру для цього лопатку і ось тако на один бік лопаткою гарно роблю місце, куди поставити наш саджанець маленький. Легесенько ставимо і вже можна пальцями, кому як зручніше, трошечки утрамбувати землю. Залишилось чуть-чуть підлити. Ось наш другий перчик теж вже пересаджений. Беремо наші помідорки сорту Марманде. Дуже хотіла такий сорт, і моя подруга відчула це. <laughs> Я не замовляла, вона сама інтуїтивно відчула, що я хочу ці помідорки. Ось теж з Бельгії насіннячко.
І тут в мене такий є маркер. Люблю сіяти спочатку все букетним способом, а потім пересаджувати, тому що помідорки витягуються, хоча вони росли в мене під фітолампами і біля вікна, але тим не менше вони витягнулись. На це впливає також, що це є високорослий сорт. Низькорослі помідорки так сильно не витягуються, а особливо, якщо це гноми або помідори такі, що вирощують у горшечках, горшечного типу. Зараз ми будемо робити ось що. Дивіться, яка вже велика коренева система. Наші помідорки вже терміново потребують переселення в нові хатинки. Я ось тако пальчиком тут натискаю. Не дуже <laughs> допомагає це, тому я беру, <laughs> проштовхую своєю лопаткою кожну дирочку і вже відчуваю, що наші помідорки готові вийти. Ось. Ось, що в нас вийшло. Дуже багато корінчиків. Поки що поставлю тут. А наберу, я заздалегідь, щоб було швидше, попідписувала стаканчики. І дивіться, що я буду робити. Набираю ґрунт тільки пів стаканчика. Ось так. Відкладаю і беру акуратненько помідорку. Ось так. І відокремлюю так, щоб не дуже сильно пошкоджувати корінці. Ось така вже в нас коренева система. Помідори, вони дуже легко вкорінюються. Це для них не є дуже травматичне. І дивіться, що ми робимо. Заглиблюємо їх практично до самого низу. Ось так. І присипаємо ґрунтом.
Ось так у нас вийшло. І трішечки підливаємо. Головне не переливати рослинки, а давати їм водичку по мірі просушування ґрунту, тому що коренева система ще не є досить велика і не потрібно дуже багато переливати, щоб запобігти грибковим захворюванням. Ось так вийшло. Зараз другий саджанець я постараюся заглибити трошечки більше. Ось так. Люблю ось такі звичайні стаканчики, коли пересаджую, коли пікірую, тому що у таких видно корінці вже коли дуже багато їх, коли вже вилазять знизу. А тут буде видно кореневу систему повністю, як вона розвивається, і це дуже зручно бачити, на якій стадії рослинка і чи вона потребує пересаджування у більший стаканчик. Я потім буду пересаджувати ще один раз у півлітровий стаканчик, коли тут вся коренева система заповниться аж донизу. І ще дуже мені подобаються ось такі стаканчики тим, що їх дуже багато поміщається у такі лоточки. Економно для тих людей, які вирощують розсаду у квартирах. Знову набираємо земельку. Ось так. Низ практично не заповнюємо. Беремо нашу рослинку, акуратно відділяємо. Ось бачите, яка гарна коренева система. Візьмемо меншу рослинку, щоб показати вам, як я заглиблюю. Ось так. Акуратненько пальчиком ставимо і присипаємо. Люблю використовувати сухий ґрунт, тому що він більш піддатливий, більш легкий у користуванні.
Підсипаємо, проливаємо водичкою, небагато, не сильно, легенько ущільнюємо і ще зверху трішечки можна підсипати ґрунтом. Ось так виглядає. І так робимо з усіма нашими помідорками. Ще є такий цікавий метод. Зараз я вам попробую його показати. Коли розсада переростає і ось таке довге стебло, і нам потрібно його помістити якось, то можна його використовувати, його садити ось тако. Дуже легесенько. Це на стадії, коли рослинка ще дуже молоденька. Ось так робимо таку, так якби петельку. Бачите? Стараємося, щоб вона у нас не пошкодилась. І присипаємо ґрунтом. Це хто наважиться до такого експерименту. Таким чином рослинка в стаканчику вже не росте посерединці, але це нічого страшного. Ми таким чином саджаємо, що наша рослинка повністю заглиблена в стаканчику. Ось так. Ще чуть-чуть присипемо, щоб волога трошки там затрималась. Ось. Ще хочу показати, що я вчора придбала. Ось таку саджалку Parkside. Ще не випробовувала, тому що у нас сьогодні дощ. Але хто вже користувався такою саджалкою, то буду рада почути від вас зворотню відповідь.
Що, дивіться, замовила ось такі <laughs> бірочки. Дуже класні. Вже йдуть зразу з такими ниточками. Всім дякую за перегляд. Сподіваюся, відео було для вас корисним. Буду вдячна за ваші коментарі та вподобайки. Всім гарної, міцної розсади і щедрого врожаю. Дякую.